Зараз ми зосередимось на темах наших внутрішніх. Тут у нас напередодні був активний день, кадровий день, якщо можна так сказати.
Кадровий день.
Купа замін, купа перестановок, купа перетасувань. Що там відбувалось, кого на кого поміняли, кого об'єднали, а кого ні, можемо зараз подивитись.
Рідше холодні, частіше щемливі. Звільнення міністрів під куполом.
Дякую. Без вас цього би не сталося.
Багатообіцяючі призначення,
Можу привітати вас. Однією фразою: маємо нового міністра закордонних справ.
нові міністри та навіть міністерства.
Це тепер буде Міністерство культури та стратегічних комунікацій.
Великий кадровий день під куполом, когось відставку, інших на призначення. Нардепи проголосували за оновлений склад Кабміну. Рекордсмен за посадою Денис Шмигаль тепер працюватиме з оновленим складом Кабміну, де вже не буде довгожителей уряду, міністра юстиції Дениса Малюськи, голови МЗС Дмитра Кулеби та віце-прем'єрки Ірини Верещук. Прощатися до Ради вона прийшла з доповіддю.
Я іду працювати в Офіс Президента України і буду займатися тим, чим займалась на посаді віце-прем'єра, а саме діти, внутрішньо переміщені особи, міжнародне гуманітарне право – все те, що ми робимо на наших штабах. І штаби теж залишаються.
Верещук і сама займала місце нардепа під куполом, допоки у 21-му не перейшла до Кабміну, де очолила Мінреінтеграції. А у перші дні повномасштабної у Києві організовувала гуманітарні коридори для людей, які опинилися в окупації. Деякі опозиційні нардепи критикують її за недостатню роботу з переселенцями, але прощаються усе ж оплесками.
Дякуємо, Ірина Андріївна, дякуємо.
Її вже колишнє відомство зараз тимчасово долучать до Міністерства розвитку громад та територій, яке очолив віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. До цієї посади встиг і у полях попрацювати на посаді голови Київської ОВА, зокрема і у перший рік Великої війни. А потім став заступником керівника Офісу президента, працював на Банковій. Відтак Кулеба прийшов у Кабмін, а з Кабміну до Офісу президента прийшло двоє. Це вже згадана Ірина Верещук та екс-очільник Мінстратегпрому Олександр Камишін. Це він з командою перезапустив українське ОПК. Тепер цю справу продовжить Герман Сметанін. В оборонці не нова людина. Очолював концерн «Укроборонпром», яке за рік наростило виробництво удвічі. Більше зброї для України і можливість її експорту до світу. Його пріоритети.
Для мене оборонка – це щось особисте. Потрібно відкривати ракетну галузь для приватних виробників, ті технології, які є на державних підприємствах, потрібно максимально використовувати також в інтересах приватних виробників, відкривати боєприпасну галузь.
На новій посаді віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Останні роки вона веде перемовини із Брюсселем. Тепер до її євроатлантичної діяльності додали і справи юстиції. Їх у Дениса Малюськи вже перейняла, відзначила на сторінці віце-прем'єрка. Також її призначення привітала пані посол ЄС в Україні. Матерново написала, що питання юстиції – один з ключових процесів вступу у ЄС, адже саме на Мін'юст упаде роль змін нормативно-правових актів. А їх необхідно впорядкувати щонайменше 3000 для членства у Союзі.
Перед нами стоїть багато завдань, які далеко виходять за межі 7 політичних рекомендацій. Це тисячі і сотні завдань, пов'язаних з нормативно-правовим наближенням.
І це не останні зміни у дипломатичному осяжному майбутньому. Новий поштовх отримає Міністерство культури та інформаційної політики. Тепер дипломатичний. Рік без міністра і відомство отримало кадрового дипломата Миколу Точицького. Перед голосуванням він зустрівся із депутатами профільного комітету і розповів, над чим буде працювати.
Однозначно буде такий імпульс в міжнародній роботі. Він, кадровий дипломат, буде можливість і залучити більшу донорську допомогу і допомогу від партнерів. Буквально від британських колег вже надійшли пропозиції, особливо по стратегічним комунікаціям.
Нових міністрів отримало ще 4 відомство. Фактично додому повернулася Світлана Гринчук. Вона нова міністерка захисту довкілля. Саме там і працювала тривалий час і опікувалася ратифікацією Паризької кліматичної угоди. Міністерство агрополітики очолив вже екс-голова фонду держмайна Віталій Коваль. А Мінмолоді та спорту – Матвій Бідний, який тривалий час виконував обов'язки голови. У Мінветеранів прийшла Наталя Калмикова, яка працювала із ветеранами з 14-го, а останній рік займала посаду у Міноборони. Голосування у парламенті за нові обличчя тривало довгі 6 годин. Загалом без скандалів, хоч і з політичними виступами, як від коаліції, так і опозиції. Проголосувати за нових міністрів навіть просив президент, аби додати енергії виконавчій гілці влади. А перезавантаження уряду стало найчисельнішим за період повномасштабної. Відтак, серед новопризначених 9 міністрів лише менша половина з них раніше не працювала в уряді. Інші ж такий досвід мали. Але, як анонсують у парламенті, до нового року мають призначити ще щонайменше двох очільників нових відомств у Кабміні. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.